Вітаю, друзі! Це передноворічне відео створив для того, щоб надати відповіді глядачам та підписникам на запитання, які мені ставили протягом року. В першу чергу це відео зорієнтоване на аудиторію, яка вперше працює з міддю та взялася на свій страх і ризик та, як би то кажучи, не уявляючи, які складнощі можуть зустріти при виконанні цієї роботи. Тому я хочу допомогти та подетально розглянути спочатку, що потрібно для цього, а тоді взагалі спробую надати відповіді на запитання, які мені ставили у коментарях. Попередня історія початку виконання теплообмінників з мідної труби — це були теплообмінники з труби 1/4. При цьому я не зустрів ніяких складнощів, з нею працювати набагато легше, ніж з трубою 3/8 та 1/2, тобто з 9 та 12 трубою. З 9 трубою працювати трохи краще, тому що її не так багато треба, як 1/4, і співвідношення товщини стінки до площі у труби 3/8 краще, ніж у труби 1/4. Але є деякі моменти. Перше, це треба мати розуміння, який діаметр не критичний для того, щоб її навивати. Ми пробували, починаючи з діаметру 50 мм, і вона деформується при накручуванні на оправку. Тому ми зупинилися на діаметрі 62 мм і дуже обережно працюємо під цей час, коли намотуємо. По-друге, для того, щоб направити трубу до колекторів та зробити отак от їх трохи зігнути, для цього, для зручності, я зробив отвір у плоскогубцях, щоб можна було його затискати отак і гнути. Просверлив сверлом трохи більшим, ніж діаметр труби, плоскогубці сверляться, затискуєш їх у тиски і сверлиш. І я, може, є вже де готовий інструмент, бо я ж кажу, що ми теж все випробуємо спочатку. І в першу чергу для того, щоб працювати і направити кінець труби до колекторів, бачите, ось так. Його затиснув і потрошечку можна зігнути без деформації. От. Це я дуже сильно зігнув, нам досить і отак от його трохи зігнути.
Ось так. Декілька слів хочу сказати про трубогиби пружинного типу, які дають можливість зігнути трубу до критичних розмірів. Воно насовується на трубу, тоді згибається, і ми можемо його зняти, обертаючи проти спіралі. От, і можна зробити без деформації отакий гиб. І нам в нашому випадку ми використовуємо для формування виходів з колекторів до отворів, щоб осі співпадали. Маємо діаметр 6, діаметр 9, діаметр 12 і 15,88, тобто 16. Розширювач для труб. Обов'язково бажано мати, тому що для того, щоб зробити перехід з діаметра на діаметр, або підігнати розмір до отвору, який ви зробили в колекторі, чітко підігнати, або ще для різних випадків він обов'язково потрібен. Я брав його, не пам'ятаю вже в якому році, але він коштував десь приблизно 500 гривень. Краще мати розширювач для труб отакого конусного типу з насадками. Але він коштує набагато дорожче, і не кожен, хто займається або займається епізодично справою холодильною, у тих може і не буде такого розширювача, і він їм, може бути не потрібен постійно. Тому можна обмежитися отаким розширювачем, але з ним працювати не дуже зручно, і він робить овал. І треба декілька обертів робити, щоб нормального розміру досягти і пропорційності сторін зробити коло нормальної форми. Далі декілька слів про такі заглушки, які я замовив на Аліекспресі. Вони потрібні для того, щоб нам робити заглушки безпосередньо на колектори наші. Ось так. Тоді ми припаюємо це і облужуємо з усіх боків, щоб уникнути виробничих дефектів на всяк випадок. Коли їх тянуть, штампують на виробництві. У нас таких випадків не було, але в випадках з сантехнікою такі випадки бували. І ми облужуємо усю площу, коли паяємо припоєм твердим.
15 заглушка, тобто 1588 більше 16. Її треба трохи розширити, бо це більш крок, який застосовується у холодильному обладнанні, а у кондиціонерному обладнанні йде 1588 частіше труба. Це заглушка, з якої ми робимо паук, розподільник хладагенту. Такого розміру, ми сюди робимо перехід, а тут робимо отвори і паяємо капілярну трубку або трубку діаметру 6 мм. Інші дрібні речі, такі як розширювачі ударні, для того, щоб працювати з трубою 1/4, розширювати виходи, коли потрібно. От. Це ножиці спеціальні для того, щоб працювати з капілярною трубкою. І вони дають можливість відрізати так, щоб не сплюскати вихід, сам отвір. І, я б вам продемонстрував, але під рукою у мене немає капілярної трубки. Коли ми відкусуємо, отвір нормальний, не сплюснутий робиться. Ну, різні, це я сам зробив йоршики для того, щоб очистити там, шлам різний при пайці, коли немає можливості спаяти під азотом деякі деталі. От, цей йоршик уже його треба міняти, він вже своє відпрацював. Люстеречко отаке телескопічне, коли там десь не видно, то можна оглянути місце пайки. Так, ну, за інструментами першої необхідності майже все. Далі декілька слів про порти, як ми називаємо їх. Це, як воно на сайтах називається, це з'єднувач під пайку труби там, ну, різного діаметру. Наприклад, це з'єднувач 3/8, різьбовий під пайку, так він називається. Ось бачите. Це ми паяємо вже на виході з теплообмінника, щоб можна було з'єднати з зовнішнім блоком. Різні вони. Починаючи з 1/4, тут у нас 2 3/8, ну, інші ми вже застосували більшого діаметру. От. Далі скажу про такі вузли проходу. Це, ну, як в народі на магазинах та на базарах їх називають врізки в бочку. Бувають такі, що у нас закручується Ну, по правій різьбі, а бувають з лівою різьбою, щоб ви, коли закручували, не викрутили і не звернули трубу. От, вони є різні. Я отут оці шестигранники підготую, готую, висверлую отут ці шестигранники. Тоді сюди труба проходить вільно. Ну, ця проходить, а більше не пройде. Так і це стосується меншого діаметру. От. Тоді ми підганяємо отаким розширювачем, підганяємо перехід, робимо або купуємо готовий перехід під той діаметр, який нам потрібен. Самі теплообмінники різних діаметрів, я повторюся, може хто не бачив минулі відео, ми робимо за допомогою таких оправок. В домашніх умовах їх можна скласти бажано з прозорого матеріалу, оргстекла і, ну, такого, щоб було видно, що ви там навиваєте. От. Ну і між вітками прокладуємо дріт ШВВП або ПВС, в залежності від того, який, ну, зазор потрібен між секціями, тобто між вітками. От. Ну, взагалі, зрозуміло, що для того, щоб виготовити теплообмінник або працювати з міддю, потрібен твердий припой, кисень з пропаном, ну, може МАП-газ, але коли ми паяємо колектор і йде дуже сильний зйом тепла самим теплообмінником, він мідний, тому потужності горілки треба мати досить, щоб, ну, прогріти нормально і за капілярним ефектом припой затік туди, куди потрібно. Для того, щоб нам підготувати та продіти всі трубки в колектори, ми спочатку продіваємо на отаку приспособу самі секції. Тоді вже підганяємо по розміру всі трубки і заздалегідь тут за кроком спеціальним просверлені отвори. І воно співпадає чітко за нашою, так мовити, розчіскою, от, ну, яка фіксує ці в подальшому секції. За кроком цієї розчіски ми робимо отвори сверлом. Тоді це зараз я, ну, вже перекинуся на тему виготовлення колекторів і скажу два слова, що ми після того, як отвори ці робимо, Зсередини всі ці заусениці знімаємо, ну, підручним методом. Це беремо шпільку М8, М10 і проходимо, знімаємо всі оці заусениці. Готуємо отвори, щоб вони чітко підходили під діаметр трубки. І тоді оці кільця надіваємо сюди, підганяємо все, збираємо спочатку, щоб воно було з'єднане все. Тоді в одну трубку запускаємо азот і під азотом вже робимо пайку. І я перевіряв, дивився, там ні грама немає окалини, труби сяють, от як нібито там нічого і ніякого нагріву зсередини і не відбувалося. От. Тобто ось такі ще потрібні приспособи, щоб натягнути нормально колектори. Ну і в деяких випадках, коли це потрібно, краще мати R141B. Не знаю, тут уже не видно, мабуть. Це такий розчинник, який застосовується, ну, для промивки магістралей, там, холодильної техніки всякої. Заздалегідь впаяний штуцер, а з іншого боку ми відбираємо вже сам цей хладагент для промивки. Сюди ми нагнітаємо тиск, ну, бар 10, щоб він підтискав рідину, а рідина виштовхувалася, і ми промивали те, що можливо буває, коли або вже вживаний зовнішній блок ми застосували, вимиваємо, ну, оливу, стару закислу оливу. Ну, або коли в деяких випадках ми не можемо застосувати азот. Бувають такі випадки. У підсумку не можу залишити без уваги клапан шредеру. Він потрібен для того, щоб або опресувати систему, відвакуумувати. Для різних моментів, коли ми робимо теплообмінники, він потрібен. От. Та й взагалі при роботі з холодильним обладнанням без цього клапану шредеру майже неможливо обійтись. Коштує він, ну, не дуже дорого. От. І взагалі хочу звернути увагу, що без отаких вальцовок, труборіза, рімера, без такого набору та без вакуумного насосу та манометричного колектору взагалі, ну, не слід і починати займатися холодильним обладнанням та тепловими насосами. От. Краще, ну, якщо вже немає коштів придбати, тоді можна у когось запозичити хіба що. Але люди інколи ставлять мені запитання, і як можна зробити так чи інакше, бо в них немає того чи іншого інструменту. Не знаю і не можу вам відповісти на це питання, бо є вимоги, коли треба, щоб в контурі не було ні вологи, ні повітря. Вальцовка потрібна, щоб була міцна, герметична, от, ну і все інше. Тут в цій справі у нас є такі моменти, що якщо їми нехтуєш, тоді саме виконання дуже складне і термін роботи приладу дуже скорочується, якщо залишити або повітря, або якийсь бруд в системі, або зробити неякісно. Хочу сказати декілька слів про сам корпус теплообмінника. Ось ви вже бачили неодноразово, а дехто і придбав. От, а може хтось щось подібне вже й сам і зробив. Ми його пресуємо повітрям. От, десь тиск 8 бар, і тоді пресуємо водою з водопроводної мережі на витоки, перевіряємо таким чином. Поверхня тут не підготовлена, це, ну, заготівка сама по собі. От. Хочу звернути вашу увагу, що компресор повітряний ми застосовуємо безпосередньо для випробування на міцність корпусу. Але ні в коєму разі не сам теплообмінник, тому що у нас в повітрі, в залежності від пори року, або літо, або зима, є волога. І ця волога при стисканні конденсується у ресивері компресора. От, і, ну, повітряного компресора. І частка цієї вологи конденсується остаточно вже в теплообміннику. Цю вологу дуже складно видалити з цього теплообмінника тоді вже. Та ще й туди закидується олива, яка частково підхоплюється колінчатим валом і самою цією поршневою групою. І там ще й олива, ну, потрапляє в той предмет, який ви, ну, подаєте це повітря. І щоб не було бруду та вологи, Застосовуємо при опресовці азот. Сухий азот. От. Може, де на якихось виробництвах я чув, є повітря сухе, такі установки роблять його, щоб пресувати. Але у нас, ну, в Запоріжжі безпосередньо немає проблем з придбанням цього азоту. От. Тому краще шукати, ну, хто знає щось інше, але ні в коєму разі не компресором.
Вітаю всіх гостей нашого каналу. Було дуже багато запитань по виробництву теплообмінника нашого, а саме по сварці, слісарці і таке інше. У нас було дуже багато труднощів, дуже багато ми намагалися зробити це як можна легше, і були різні у нас виконання. Були у нас сварки зовні на фланці, були прихватками. Як це відбувається? Варимо ми це все полуавтоматом, тому що він не має шлаку. Використовуємо проволоку 0,8 мм, тому що вона найм'якіша для цього, ну, звісно, моноліт. В Україні кращої проволоки немає. І використовуємо, звичайно, вуглекислоту. Не мікс, нічого такого, лише тільки вуглекислоту. І виробили таку технологію. Тобто ми спочатку варюємо оці врезки, цю, цю, цю. Потім беремо фланець наш, який має товщину 8 мм. І на прихватках роблю ізнутрі, тому що тоді немає тут ні шва, нічого. Тобто воно виглядає дуже красиво, гарно і професійно. Ми робимо шов внутрі, на прихватках метал не веде. До речі, да, якщо хтось там переймається, що буде вести метал 6 або 8 мм, ні, його не веде, не треба його не зжимати, нічого. Тобто прихватка через кожні 5-10 см його вистачає. Поприхватували, потім проварили сплошним швом, потім я уварюю збросний, постійно використовую муфту. Тому що всі АВК, це автоматичні збросники, вони мають зовнішню різьбу і ніж муфта більше немає нічого, що було б корисно для цього діла. І у кінці ми проварюємо кронштейн, все залежить від замовника. Або це один кронштейн, або це два кронштейни, або це може бути інакший кронштейн, ну, якщо людям там буде зручно там кріпити на якісь там особливі конструкції, то воно буде інакше виглядати. А так використовуємо постійно горизонтальний кронштейн, дві прорізі під кріплення, і він прекрасно висить Вертикально на стіні. Ну, все, що я хотів, в принципі, сказати вам по сварці, саме по сварці. Використовуємо балони лише R410 або це R32, тому що тут метал товстіший, бо з балонів фреону R22, R134A і такі інші, там балони більш тонкі. І виникає такі складнощі, що оцих банально 0,05 мм їх не вистачає для того, щоб нормально прогріти і фланець, який товщиною 8 або 6 мм, і балон. І тоді, коли воно не прогрівається або не перегрівається, ви ж розумієте, або це з'являється отвір у балоні, що він потім травить, або недогрів. Тому ми використовуємо лише такі балони. Що ще? Ми ще робили теплообмінники з двойки металу. Ну, звісно, це краще, але треба ж брати, купувати лист, робити обічайки, щоб воно було полукругле, тому що квадрат порве. І тоді, звісно, воно лучше. З двойки металу ти вариш і не паришся. Ну, і ще зустрічаються дуже часто балони, вони в основному з круглими ручками, тобто бувають плоскі, а там бувають круглі ручки. І вони зроблені з порошкового металу. От той метал дуже погано вариться і треба до цього приділяти дуже багато уваги, щоб чітко все прогріти. І вони, ті балони, які з порошкового металу, вони вкриті такою дуже-дуже плотною порошковою краскою. Що вона дуже важко зчищається, це як його можна ідентифікувати. От. І ось з цими балонами, до речі, дуже багато турбот. Тобто він дуже погано вариться. Ну, тим паче, все одно ми робили, варимо і з цими проблемами ми справляємось. Тому, якщо я відповів на всі ваші запитання, то гарно. Якщо є у кого ще запитання, що касаємо виробництва самих колб, то запитуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання. Дякую. З Новим роком!
Якщо ви ще не передумали після того, що ми вам розповіли, виконувати теплообмінник самостійно, тоді запасіться терпінням, увагою і вперед виконувати. В наступному році бажаю всім натхнення трудового, всіх мрій, щоб здійснилися. І запам'ятайте, якщо ви цього дуже хочете, у вас завжди все вийде. З Новим роком!